Вашій увазі пропонується однокімнатна квартира в новому будинку біля метро Чернігівська. До метро Чернігівська буквально максимум 5 хвилин пішки, а так 3 хвилини пішки. Ось ми зараз знаходимося в коридорі. Вона вся в світлих тонах, приємних таких. Це кімната. В кімнаті у нас кондиціонер, диван. Ось такі вікна. Такий вигляд відкривається з вікна в квартирі. Також в кімнаті дуже велика шафа купе. Місця для зберігання речей достатньо просто. Ось таких вона об'ємів. З різним наповненням для верхнього одягу, для взуття. Ось такі полички є. Так, з цього ракурсу. Ось так. Також тут, де розетки, в принципі, ще можна поставити, є робоче місце, комп'ютерний стіл, якщо ви працюєте віддалено з дому. Скрізь по квартирі тепла підлога. Тут і в кімнаті, на кухні, в коридорі скрізь плитка, тому тут тепла підлога по всій квартирі, що дуже зручно. Це в нас санвузол, він сумісний. Тут у нас ванна, пральна машина, бойлер, туалет. Ось такий має вигляд. Ну. Це в нас кухня. Ось так виглядає кухня. Тут у нас холодильник, витяжка, варочна поверхність, духовка. Ось такий має вигляд у нас кухня. Стіл, 4 стільці. Балкон у нас поділений на дві секції, є закрита частина. Тобто тут ще одне додаткове місце для зберігання. І є відкрита частина. Ось ми з вами виходимо на балкон. Там ви бачите Комфортаун, Ленінградська площадь. По ліву руку у нас тут не видно, будинок трошки прикриває, там ТРЦ Проспект, Ашан. Ось з цього ракурсу ще ось так виглядає кухня. Тут у нас ще одна шафа. І також тут ще є таке велике місце для зберігання, гардеробна. Всі ці речі приберуть, вона буде пуста. Тобто місця для зберігання в квартирі доволі таки багато. А площа квартири 48 квадратів. Знаходиться вона на середньому поверсі, тобто не нижні поверхи і не верхні.
Інфраструктура тут чудова, так як я на початку відео казав, до метро 3-5 хвилин пішки, поруч Ашан, Новус, магазинів вдосталь. Зручна транспортна розв'язка, тобто ви можете і до метро, тут вийти, сісти на маршрутку, доїхати, там, умовно кажучи, на правий берег через міст Патона, якщо вам кудись треба. Ось так виглядає квартира. Звертайтеся, будемо раді вам її показати.